Ти поганий брехун.
А ще я числа віднімаю.
Viktor,
Подивись на це диво, дві шістки під капотом. Ти тут можеш вмістити цілий цирк.
Ми її не залишимо?
Ха-ха, як би і що. Ні, це для стайні твого дядька Атласа. Ми поїдемо назад потягом.
А.
Тобі ж подобається потяг.
Мені подобається тільки коли ти і я.
Viktor, повернуся із глибин. Кілер Джо. Гей, чарівниця серця.
Рубі Пеппер. Що трапилося з обіцянкою?
Це я знаю, знаю. Це Ефі. Вона розповім трохи пізніше. <clears throat> Атласе. <laughs> А тепер поглянь на цей скарб. Можна розігнати її до 70, але думаю, тобі вдасться до 80.
О, це ти! Джо.
А ще поглянь на це розкішне двоколісне фарбувальне кузово.
Мордекай.
Ти бухгалтер у кафе?
Так.
Що з тобою сталося? Ти поранився?
Ні, це не твоя справа.
Вона зламана? Можу я подивитися?
Ти занадто близько.
Навіщо тобі пістолет, якщо ти просто додаєш числа?
А ще я числа віднімаю.
Що це означає?
О, ні, якось передчасно.
Ivy, дорогенька, я йду до кафе. Хочеш скуштувати какао?
А? О, можливо, згодом. Я говорю з цим хлопцем. А?
Ти не повіриш, за скільки я її купив.
Що за...
А ще дала легенька обкатка.
А що ти робиш?
Роботу.
Яка саме робота?
Ремонт машини.
Виглядає дуже надійно. Хороша робота. А, чому ви всі такі закриті? І ніхто не говорить, як Мордекай з тією поламаною лапою. Це підозріло.
Він впав зі сходів. Він трохи, ну, тупий.
Тупий?
Ми сказали, щоб він не їздив на роликах по домі.
<laughs> Він їздить на роликах.
Не дуже добре.
<laughs> Ти втратив своє око на війні?
Ні, не влучив у рот ложкою з морозивом.
Ні.
Так усе й було.
<laughs> Ти поганий брехун. Справді поганий. Я можу навчити тебе.
Користуватися ложкою?
Ні, як брехати. Твої жарти погані теж. Хочеш почути хороший жарт? Був хлопчик, який побіг до своєї мами, гукаючи: «Мама, у мене кілька дірок на штанах».
Ні, ти маєш іти.
Тут небезпечно.
А що небезпечного?
Гострі, важкі речі, інструменти. Пішла!
Так, у процесі цієї угоди ніхто не постраждав, тому що мав справу з купкою нікчем.
Хлопці, ось тут є гарне освітлення. Міс Ivy, дорогенька, ти стій тут прямо переді мною. Viktor, ну ж бо.
Ви грабіжники або гангстери чи щось таке? Що ж, я не видам вас, якщо дасте мені чверть.
І хто ж тепер гангстер?